Щодо Запоріжжя, чесно кажучи, от мені навіть на рівні офіційних осіб не до кінця зрозуміло ось це комунікація по Запоріжжю, тому що коли дуже часто, я це просто бачу, звучить слово Запоріжжя, топонім Запоріжжя, люди сприймають це, що от, мовляв, окупанти можуть почати наступ на Запоріжжя. Вони люди сприймають це, наче на наше місто мільйонник вже йде наступ і розганяється якась просто Просто неаргументована, абсолютно геть зовсім хвиля паніки. А насправді Запоріжжя це і є і регіоном. І варто розуміти, що і ми про це говорили неодноразово. Чи в районі Роботинського виступу тривають бої? Та тривають бої. Чи хочуть росіяни зрізати цей виступ? Та хочуть зрізати цей виступ, але щоб говорити про якісь видатні підрозділи, що тут сформувалися, та ні, наче. Гуляйполе, ну та сама історія. Чи хочуть росіяни поновити тут втрачений свій контроль від часів нашого контрнаступу двадцять третього року? Хочуть. Є ще Велика Новосілка, це частково теж можна вважати Запоріжжя, це стик е, Запорізької та Донецької області, хоча більше Донеччина. Всюди тут е, росіяни є. Е, мені...
Я вам скажу навіть більше щодо Великої Новосілки. Там дуже цікава зараз ситуація вимальовується. Справа у тому, що о, була навіть хвиля, о, яку зробили західні ЗМІ, до речі, з їх о, саме цього такого пасу. О, хвиля стосовно того, що росіяни знаходяться вже за двадцять один кілометр від адміністративної межі Дніпропетровської області.
Це ви говорите про Покровськ, там вони зробили цю хвилю, типу там.
Так, так. Так от саме тут, до речі, саме тут, вже трохи більше, ніж сім кілометрів.
Ну, а тут, тут десять кілометрів, насправді, да.
Вони біля Рівнопіля мали просування, вони зайшли в Рівнопіль.
Угу.
І, в принципі, в цій локації Новодарівка, Рівнопіль, вони знаходяться трохи більше семи кілометрів від Дніпропетровщини. Тобто, ну, що, от питання виникає, що тепер?
Ось тут у нас кордони, це Доне... це Донеччина, я просто от напишу, це Донеччина, це е, Д Н П, Дніпропетровщина, а ось це у нас тут Запоріжжя. Ось таких три е, регіони. І насправді, е, ну, це реально треба розуміти, що е, ці інформаційні хвилі, якими качають люди, я от, ну, просто, я просто дуже всіх завжди прошу, читайте далі заголовки, трошки інколи не, не цурайтеся заглядати на карту, тому що коли говориться про двадцять один кілометр до е, кордонів Дніпропетровської області, і реально там і мої колеги-журналісти починають е, ці страшні панічні розгони робити, а ніхто не задумувався, що ще рік тому ось тут в цій ділянці було чотири кілометри, ну а зараз, от як ви кажете, тут у нас залишається біля Новодарівки приблизно сім-вісім кілометрів, а там двадцять один на Покровському напрямку.
Так.
Ну чомусь це нікого не цікавило, тому що це просто треба заглянути на карту насправді.
Ну, комусь просто, ну, на цьому так простіше зловити хайпу трохи. Тому так, така увага і приділяється.
Давайте об'єктивно по Запоріжжю поговоримо, тому що, ну, такого, щоб там нічого геть не, не було, ніякої активності ворога, це не відповідає дійсності, тому, тому що справді навіть наші, наша авіація, ті удари небагаточисленні нашої авіації, які демонструються, вони якраз таки припадають на Запорізьку область в великій кількості.
Ні, вони активізувалися так.
Удари хаймарсів по місцях зосередження росіян так само в Запорізькій області доволі таки активно працюють. Що можуть хотіти росіяни по Запоріжжю і що вони там можуть планувати?
Ну, не окупацію Запоріжжя, це точно. Саме Запоріжжя, не Запорізької області чи якогось району Запорізької області. Саме окупацію Запоріжжя їм зараз це не, немає на це сил та засобів достатньо. А мене також інколи, ну, знаєте, так, коли я чую запитання також від журналістів, от на Запоріжжя, згідно там з офіційними повідомленнями, сконцентровано двісті тисяч російських окупантів. А ви колись казали, що приблизно десь двісті-триста тисяч треба, щоб розпочати наступ на Харків. Так чого ж вони не можуть розпочати такий самий наступ на Запоріжжя? Тобто, знаєте, от, оце питання, ось ця тема з Запоріжжям, вона мені дуже нагадує з початку двадцять четвертого року тему з наступом на Харків. Ну, тоді постійно до мене були ці питання щодо наступу на Харків. І я постійно відповідав, що того, тієї кількості сил та засобів недостатньо їм, щоб захопити Харків. При прикордонній смузі, да, вони можуть працювати, так, вони мають можливість там просування, розширення зони контролю, але це буде виключно прикордонна смуга. А так, в принципі, воно і відбулося. На Харків вони не мали можливості піти, та, так само і на Запоріжжя. Але зараз є ось такий е- доказ, мовляв, їх там двісті тисяч. Звідки ви взяли, що їх там двісті тисяч? Де їх двісті тисяч? От, от це ж...
Ну, це, говоримо про правильні, те, що кажуть, терміни. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня, сказав, двісті тисяч є на півдні. І чомусь одразу південь в суспільній свідомості і журналістській в тому числі спливає, як неначе Запоріжжя.
Так.
Насправді південь, це, м'яко кажучи, трішки більше.
Так, нібито це... От, так, це лівобережна Херсонщина, це Запорізька область, це група військ Дніпро, а також група військ Схід, Південь Донеччини, не кажучи вже про тимчасово окупований півострів Крим. І так, це двісті тисяч. Трохи більше, ніж, сто, ну, скажімо так, майже сто тридцять тисяч група військ Дніпро, а біля шістдесяти тисяч це група військ Схід і група військ оборона Криму. Це зараз десь приблизно дванадцять тисяч особового складу. Ось і двісті тисяч.
Тому, але одразу от починається. Ви казали, що на Харків можуть піти. А чому ж на Запоріжжя не підуть? Тому що вони розтягнуті по всьому півдню. Вони сконцентровані зараз в районі Токмаку, в них а, дійсно а, відбувається накопичення сил та засобів для подальшої активізації, але активізації вздовж лінії боєзіткнення, Оріхівський напрямок, Гуляйполе, Времівський напрямок і так далі. А, але не говориться про саму загрозу для Запоріжжя. Якщо говорити про загрозу для Запоріжжя, то в принципі так само, як я говорив і по Харкову. Їм для початку наступальної кампанії на таке велике місто, особливо Запоріжжя, індустріальне місто, це ж велика проблема, це не просто велике місто з своїми унікальними рельєфно-ландшафтними ландшафтними особливостями. Велика проблема для них буде те, що там е, промисловий сектор, промислова зона, індустріальна зона є серйозною перешкодою для ведення бойових дій в міських умовах. Але тільки щоб дійти до самого Запоріжжя та розпочати вже цей, цю фазу міських боїв, їм якраз і потрібно двісті-триста тисяч особового складу. А їх нема. Банально.
Е, ну, загрозу Запоріжжю, як то кажуть, знімаємо, принаймні станом на зараз. Направду можна про це говорити і навпаки не треба про це панікувати. Але знаєте, мені сьогодні бійці почали приносити чутки. Я не знаю, і по-перше, це не лише бійці, але й жителі Херсона останнім часом якесь занепокоєння висловлюють з приводу того, що окупанти, ну, грубо кажучи, те, що от зараз ми бачимо на багатьох фронтах, і на Курщині, і на Сході, що вони йдуть ва-банк своїми великими силами і підрозділами, що от, мовляв, люди пере переживають за те, аби з лівобережжя Херсонщини росіяни не почали якісь більш активні штурмові дії. Чи володієте ви якоюсь інформацією про те, що там можуть бути загострення з боку противника?
На рівні, знову ж таки, диверсійно-розвідувальних груп. Великого десанту на правий берег вони зараз не зможуть реалізувати. Вони будуть намагатися висаджувати десанти невеликими групами, щоб закріпитися на правому березі. Так, але це невеликі будуть групи, які не будуть мати можливості, ну, скажімо так, назвемо це наступним чином, щоб розвити свій успіх на правому березі. Тобто якоїсь загрози окупації Херсона два нуль, ні, на сьогодні такої можливості нема. Що вони також намагаються зараз зробити, це відбити Херсонські острови. Велика кількість Херсонських островів, які знаходяться під контролем Сил оборони України, і вони продовжують постійні штурмові дії саме в цій зоні Херсонських островів. Це так, вони і будуть це продовжувати намагатися робити і далі, хоча якихось там глобальних успіхів у них в цій зоні нема, вони відсутні. <clears throat> Дуже цікавий інший момент.
І він, мабуть, пояснює і щодо Запоріжжя, і до що правобережної Херсонщини. Наприкінці жовтня, початку листопада, <clears throat> з лівого берега повністю було виведено шістдесят першу окрему бригаду морської піхоти, яка місце дислокації якої було це Олешки. Саме ця дирекція була зоною відповідальності шістдесят першої окремої бригади морської піхоти. Їх відправили на Покровський напрямок в склад групи військ «Центр», друга загальновійськова армія, через великі втрати. Тобто тут питання яке? Якщо ти готуєшся там наступати на Запоріжжя, або ти готуєшся до великого форсування і виходу на правий берег, що ти будеш робити? Ти будеш накопичувати в якійсь локації відповідні сили та засоби, готувати ударне угруповання, а не пере, передавати. вісімсот десяту раніше вони передали до Курщини, вісімсот десяту О Б Р М П вона в Курській області, шістдесят перша О Б Р М П вона на Покровському напрямку. Тобто, ну, вони свій ресурс розпорошують, а не концентрують. А, тому це не є передумовою до, о, наприклад, там, форсування Дніпра і там по захоплення Херсону. Хоча для Херсону залишається, продовжує залишатися велика небезпека, і вона і буде, на жаль, надалі терористичних атак та ударів. А от саме такого форсування і десантування – ні.
Ну, от, власне, а якщо говорити про острови, з якою метою потрібні, скажімо так, ці острови росіянам? Тому що мені взагалі не, мені складно уявити архітектуру або розклади, за яких що ми, що росіяни, можемо форсувати Дніпро і повночати, розпочати будь-що повноцінне на будь-якому з берегів Дніпра. Тому що це, здається, задача не те, що зірочки, вона не піділа на нинішній конфігурації бойового зіткнення, в якій, ну, ми бачимо, що навіть там сто метрів просування для ворога на відкритій місцевості на Донеччині даються просто тисячами е, втрат свого особового складу.
А тут е, сенс ось у чому. Е, той, хто контролює острови, той, в принципі, може в перспективі їх використовувати саме для е, форсування Дніпра та висадки десанту на іншому березі. А також той, хто контролює острови, той може більш ефективно використовувати диверсійно-розвідувальний функціонал. Тому те, що росіяни намагаються повернути контроль над островами, це говорить про те, що вони зацікавлені на правому березі розширити диверсійну діяльність, це перший момент, а в перспективі, звісно ж, і провести колись там в майбутньому, якщо їм буде вистачати ресурсу, то і десантування.
Такі плани в будь-якому разі є. Тобто, коли ми говоримо про якісь плани, вони завжди для них є. Є план захоплення Харкова, є. Є план захоплення Запоріжжя, є. Дніпра, є. Києва, є. Одеси, є. Все це є. Але чи зможуть вони їх реалізувати? І от перший етап реалізації, в принципі, можливості, хоча б теоретичної, для початку треба контролювати острови. Так само і для нас. Ми контролюємо острови, ми забезпечуємо ось цей буфер безпеки від диверсійної діяльності на правому березі. Але в перспективі їх також можна використовувати для а, більш ефективної висадки десанта на лівому березі.
Окей, друзі, пишіть свої запитання у коментарях, якщо ви такі запитання до Олександра Коваленка маєте. Поки що виділив одне загальностратегічне питання. Назар ставить його. Пане Олександре, як думаєте, який у нас план на війну? Просто захищатися, як ви раніше й говорили, зокрема, що захищатися в цьому році, отак от просто захищатися і чекати, коли в Росії закінчаться гроші і ресурси, чи як?
Ну, тут можна виділяти три категорії – коротко, середньо та довгострокову. Довгострокова одразу відповідаю ні. Довгостроково – це не просто захищатися і чекати. Тому що в довгостроковій перспективі, якщо ми будемо постійно знаходитися в обороні, то ми програємо війну. Тут все дуже просто. Неможливо виграти війну, знаходячись постійно в обороні. А ми повинні її виграти. Тому виграти війну – це наша середньострокова перспектива. В якій проекції? В проекції після того, як, ну, все залежить від багатьох факторів. В першу чергу від фактору, як швидко Дональд Трамп, наприклад, зрозуміє, що його мирний план, він не працює, що він розочарується в цьому мирному плані. А точніше, як швидко ми його впевнимо у тому, що мирний план його не працює. Спочатку перший етап цієї роботи – це впевнити Дональда Трампа, що ми готові з ним йти на будь-які перемовини на його умовах і вести з ним діалог. Але це буде гра в імітацію. Дуже складна гра. Я маю надію, що наш дипломатичний сектор це зрозуміє. Тобто ми його повинні спочатку купити е, тим, що будемо погоджуватись зі всім, що він буде пропонувати. В свою чергу, Росія не зможе з цим погоджуватись, там багато є своїх нюансів. Другий момент – це, звісно ж, як швидко він розочарується в цьому мирному плані і буде все більш схилятися до силового плану. Ну і третій момент, як швидко ми його купимо. Але це дуже це цікавий і дуже такий інший вже, дуже інша вже площина.
саме дискусії на цю тему. І щодо короткострокової перспективи, то так. В короткостроковій перспективі найближчі мінімум три місяці ми будемо продовжувати знаходитись в обороні. Чому саме три місяці? Тому що, по-перше, інаугурація, дочекатися інаугурації. І, по-друге, перший місяць, як мінімум, який буде говорити, які дії буде робити сорок сьомий президент США. Які саме перші будуть його кроки. І по ним ми будемо вже говорити, чи продовжується а, стратегія оборона, виключно оборонна стратегія на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, а, чи вона може затягнутися до кінця двадцять п'ятого року, що для нас є негативним фактором, або вже в першому кварталі двадцять п'ятого року на полі бою може е, відбуватися зовсім
Кінець двадцять п'ятого року для нас негативний фактор, якщо війна буде тривати.
е, оборонна стратегія до кінця дві тисячі двадцять Оборонна стратегія до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року для нас негативна.
А, оборонна стратегія. Угу.
Це негативний момент. Тому що о, вона призведе до о, можливості росіянами отримати о, оперативно-тактичного рівня перевагу на декількох ділянках.
Угу.